Так, ну що, прийшов ранок, продовжуємо роботу. Так, е, форсунки ми вже змонтували, попередньо розшарошили таким от інструментом. Це якраз для два і два мотора канає. Вставляюча, направляюча і робимо, робимо посадочну. Саме гірша ситуація була з четвертою форсункою, із-за чого у нас на трьох форсунках стоять ремонтні шайби газопогл-, газоущільнюючі на один сімдесят шість, а на тій форсунці, на самій дальній, в силу того, що там стояло взагалі дві шайби, ми поставили шайбу один дев'яносто шість, це вже другий ремонт. Відповідно, щоб зберегти цю висоту посадочну під бугель. Болти нові, шайби нові. Не обжимаємо, тому що правильно це робити тоді, коли вже стоять трубки на місці. Тому що зараз можна обжати, а положення форсунки там гра-, пару градусів вліво-вправо є переміщення, соответственно, можна провтикати і буде пускати трубка. Так зразу наживляємо трубки високого тиску, монтуємо, під-, підживляємо і тоді зажимаємо форсунки з відповідним моментом і градусами. Але поки ми цього не робимо, тому що в нас ще є що робити. У нас ще є ремонт проводки датчика розподільчого вала. Як ми бачимо, тут а, мраки. Мраки повні. Буде заміна цього, цих е, участків проводки. В силу того, що вона вже мало того, що вона вже тут ремонт був. Ми тоді робили чисто тупо тимчасово, це вже два роки вона так прокатала. А зараз ми зробимо вже якісно, по-людськи, так як треба, щоб воно було я добре зібрано і служило ще роками. Тому що ця машина катає кожен день, возить вантажі, тому треба робити на совість.